Вітаю, ви дивитесь «Діти-квіти» і з вами Маріанна. А чи знаєте ви, коли з'явився перший клоун? І якими були ті клоуни? Зараз я вам все розкажу і навіть візьму інтерв'ю у справжнього клоуна.
Звичайно ж, клоуни або актори чи люди, які смішили інших, виникли дуже давно. Сталося це аж чотири тисячі років тому у Китаї. Ці люди розважали народ на зборах, ярмарках та всіляких народних святах.
Покажіть мені, будь ласка, як плакати і сміятися.
Ха, а навіщо плакати? Ну, якщо вже треба плакати, то треба так. Сльозинку пустив і зразу посміхнувся. Все.
Навчіть мене, коли сумно, як покращити настрій.
Ну, самий простий спосіб для цього – завжди згадати, про що ти мрієш. Згадати, ти мріяла, мріяла, і в тебе ті мрії збулися, і в тебе зразу настрій підніметься, зразу, і зразу нові мрії, і знову настрій. І так завжди треба мріяти і піднімати собі тим настрій.
Кажуть, що першим клоуном, який схожий на усіх нинішніх, був англієць Джозеф Гримальді. Він виступав у Лондоні в кінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття. Його називають батьком сучасної клоунади. Саме він вперше почав фарбувати обличчя білим кольором, а також шию та груди. Наносив червоною фарбою трикутники на щоках, малював густі брови та величезні червоні губи, які виглядали як здоровенна посмішка. Цей актор Гримальді виступав у ролі клоуна у лондонських театрах комедії та фарсу, смішив там публіку. Це вже трошки пізніше клоуни переселилися з театрів до цирків. Кажуть, що перші цирки Англії та Франції здебільшого показували глядачам номери з акробатами на конях. Що ж там робили клоуни? А клоун смішив тим, що ніяк не міг впоратися з конем. Постійно падав та викликав сміх у публіки.
Яка різниця між дітьми і клоуном?
А якщо так чесно, то між клоунами і дітьми е, різниця невелика. Клоуни завжди хочуть бути дітьми, а діти завжди хочуть бути клоунами. От і все.
А хто х- краще сміється, дівчата чи хлопчики?
О, це питання. О. А як ти думаєш, хто? Не знаєш? Мені здається, що дівчата і хлопчики сміються одинаково. Вони однаково сміються голосно, з відкритими ротиками і такими веселими-веселими очима.
Якщо я захочу бути клоуном, то важко працювати клоуном?
Клоуном працювати неважко.
Бути клоуном – це ж не важко. Тому, якщо ти хочеш бути клоуном, стань ним і з радістю працюй, весели дітей і дорослих.
Насправді пан Тарас Келюх не відкрив всієї правди, адже ж він має веселити нас. Але бути клоуном не так легко, як вам може здатися, адже сучасні клоуни вміють і жонглювати, і дресирувати тварин, і скакати верхи на коні, і виконувати акробатичні номери, і показувати фокуси, та будь-що вони вміють робити. Аби віддати шану зусиллям клоунів усього світу, в Америці навіть вигадали свято клоунів. Цілий тиждень з першого до сьомого серпня щороку весь світ відзначає Міжнародний тиждень клоунів, а п'ятого листопада ще й відзначають Всесвітній день клоуна. Ось так, тепер будете знати.
А ви дивились «Діти-квіти». З вами була Маріанна. Побачимось!